Вітаю, шановні друзі. Ну що, закінчився сьогодні перший раунд перемовин у Берліні. Давайте подивимося, е, з чим залишилася кожна сторона. Давайте подивимося, що, що про ці перемовини і який висновок для себе зробила американська сторона, американські переговірники. Отже, американська сторона. Дежавю, стабільність, все прекрасно. Е, Як завжди, вони, вони йдуть е, до м, повільно, прагматично, тобто вони під- підходили до пробл- проблеми прагматично, відстоювали чітко свої позиції, чітко віс- відстоюють свою позицію, те, що от е, на- намітили, так би мовити, да, чітко, чіткий план. Ну, е, тут допомога буде йти, чітко, вони чітко окреслили, що допомога буде йти надалі Україні. М, Позиція спостерігача, позиція, м, знаєте, вони чітко знають, чітко відстоюють, чітко знають, що вони роблять. Прагматичний підхід до всього. Чітка позиція. М, Включають е, певні маніпуляції. Та, вони розуміють, що відбуваються певні маніпуляції. Через певні маніпуляції протискають свою позицію, е, м, м, свої намічені цілі. Яка їхня ціль? Мир. Їм потрібен мир. Який мир? Яким шляхом вони збираються чітко досягати цього миру? Яким? Е, Жертва. Пожертвувати Україною, українськими е, територіями. Тобто принести щось в жертву. Мир через жертву. Е, Через жертву, тому що е, підвішений єр- цей м, імператор, да? Загнавши імператора в безвихідну ситуацію, досягнути, дотиснути мир. Вони, вони хочуть і думають, і їхня ціль дотиснути Зеленського, щоб він пожертвував щось. Е, Ну, пожертвував, звичайно, ну, зрозуміло, що території взагалі, все, все що, що захоче Раша. Отака позиція. Вони чітко йдуть до своєї позиції. Мир через пожертвування, мир через дотискання е, ловушкою Зеленського. Це зрозуміло. Тобто вони ще, значить, вони розуміють, що м, ще є, ще є чим тиснути. Е, Давайте так, вони впевнені, що дотиснуть е, Зеленського е, от, отією ловушечкою, в яку загнали його і його найближче оточення. Чи впевнені вони, що вони дотиснуть його? Чи є в них така впевненість після сьогоднішньої е, бесіди, перемовин? Чи є в них така е, впевненість, що вони його дотиснуть? Ну, вони шукають вихід з ситуації.
Мир. Вони, вони можуть. А знаєте як? Вони, якщо вони його не дотиснуть, скажу так, у ньо- у них є інша ідея, щоб він став відлюдником, завершив свою каденцію. Розумієте, да? Завершив свою каденцію через, е, е, ну, став відлюдником е, через дьявола, да? Ну, скажімо так, ще не, не то, що через дьявола, а тут м, через свої пороки, пороки е, його і його команди. М, Є таємниця, є таємниця, да, про, про нього, через яку він може стати відлюдником. Отже, розумієте, якщо вони його не дотиснуть, то вони м, будуть наполягати на його уході, і, можливо, м, хтось інший прийде і підпише щось. Да? Ось так от. Що вони, отаку ідею вони будуть протискати стосовно його уходу. Тобто не підпише, він повинен піти. А можливо, а можливо, вони і добиваються того, щоб він пішов. Так, е, значить, чи є у них м, така впевненість, що вони його дотиснуть, е, що він підпише? Е, Вони діють впевнено, якщо не вийде його дотиснути, то вони доб'ються того, щоб він пішов. Ось так. Тепер давайте подивимося Рос... е, ну, м, з- в сторону Росії. В сторону Росії, да, що, е, що ці перемовини м, для Росії? Вони не дочекалися того, що хотіли, по-перше, м, відкладена робота, тобто, що вони тільки не роблять, але результату вони не мають. Не досягнули вони, не- немає шансу по прийняттю рішення. Е, Рішення стосовно ресурсу, тобто м, тих територій, які вони відтяпали і щоб вони були їхніми юридично, поки не досягається це. Окуповані території, безвихідна ситуація. У війні безвихідна ситуація, вони розуміють, а рішення немає, результату немає. Е, Вони, вони хочуть, щоб е, е, рішення по територіях, ну, по ресурсу, да, по окупованих територіях тут може бути рішення відкладено. Не погоджується Україна е, з юридичним статусом і не погоджується віддати ті території, які вони ще не захопили, але е, вирішили, що вони їхні. Зрозуміло, да? Це може бути як окупо- окупована територія, е, так, це ще може бути, що війна заходить у них в глухий кут, немає результату, тому що немає результату по ресурсу, якого вони хочуть. Що це для Росії? Е, Теж проведені певні маніпуляції. М, Ви знаєте, е, ці маніпуляції пов'язані з тим, що швидше всього, що вони вклалися навіть в тих перемовників, які ведуть е, перемовини з їхньої сторони.
Комфортні, мир. Ну, вони хочуть просто купити цей мир, я вам скажу. Розумієте? Через різні мані- маніпуляції, але комфортний для них мир. Відкладається все. Ось ця карта сигніфікатор, то, вс- то оце воно вс- вже задало тон всьому. Нема, немає м, казна їхня, да? Домашні цінності пішли по дьяволу. Пішли по дьяволу. І дьявол м, отримує удар, болючий удар. Отак от. Ну, немає, не досягли. Те, що хотів, те, що хотіла Раша, все пішло в нуль. Не досягають вони нічого, вони зрозуміли, що це м, ну, дупа. Дупа буде у війні, дупа буде в економіці. Тому вони е, будуть корумпувати ще е, через певні маніпуляції, будуть займатися м, кор- кор- корупцією політичною для того, щоб спробувати дотиснути. І давайте тепер дивитися стосовно України. Ці перемо... Цей перемовний процес, сьогоднішня берлінська зустріч, перемовини, е, що вона дає е, або дасть, або дає Україні, що наші бажання мати своє, ми тримаємося, Україна тримає своє, Т- е, Україна і надалі бажає відстоювати, боротися, битися за своє, не втратити. Ми, е, ну, Україна ухопила своє, чітко, чітко дала е, червоні лінії, що вона буде боротися за своє. М, Нові проекти. Е, Вона, вона виборюючи, виборюючи своє, пропонує, пропонує на м, міжнародній полі, дип- м, дипломатично-політичній платформі, ем, пропонує своє, вкидає своє, відстоює своє право, голос, е, план, проект, е, тобто е, ак- активність проявляє у стійкості своє захистити і не віддавати нікому. Е, Україна вкидає свої проекти і дивиться, що буде далі. Тобто займає е, позицію, скажімо так, е, вичікування, да, або ожидання, вичікування, вичікуємо. Так, новий проєкт, що для України. Надалі активно працювати на перемогу. Надалі працювати активно на перемогу. Ну, е, е, шістка жезлів — це перемога, це хороші вісті. І, знаєте, таро тут, тут е, навіть оці останні м, карти, вони йдуть як порада і як схвальність. Тобто, знаєте, таке враження, що Україна з- на зараз в дипломатичній своїй позиції, позиції, дипломатична позиція зайняла правильну роботу і правильну позицію. Робота і позиція йде по ж- шістці.
м, жезлів, а це добре. Це те, що може нас вивести до перемоги, або це те, що для України проект цей хороший. Хороший. Ось так. Знову таки певні маніпуляції з землями, з окупованими, ну і так далі. Це вже таке. От так от. Для України. Що ще? І наполягає, дивіться, думаю, останню витягну, що і Україна працює все, щоб мати перемогу по справедливості. Отак от. Ну, поки що правильний е, процес, м, правильну м, позицію Україна зайняла. Боротися, давати свої, вносити свої проекти, боротися, відстоювати, м, працювати активно в цьому напрямку, і все, з- е, і перемога повинна бути по юстиції, по справедливості. Ось так. Ну що, е, Таро говорить, що в Україні є високі шанси відстояти, відстояти м, свої інтереси і свої бажання. Поки що на сьогодні так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.